Так, привіт, громадо. Коротше, оце так сівба, почали сезон. З, з утра сонечко, поки ми зібралися, поки ми розчухалися. Воно наш прицеп поїхав, наша сівалка. Не спіли два круга зробити, десь взялася хмара. Піпець, ну земля була чудова, взагалі сівалка сіяла, не забивалася, взагалі чудово. Не знаю, що ми будемо тепер з нею робити. Там осталося і удобрення, і посівмат. Ну, з утра взагалі не, як передавали, звісно, <laughs> дощ сьогодні. Ну хто вірив тому, як кажуть, гідрометцентру? Ніхто не вірить. Так, буду їхати теж потихеньку додому. Виключу передок. Будемо їхати додому потихеньку, розкажу. Ніхто не передавав цей... Хоч, блін, що я кажу? <laughs> Як передають дощ, ніколи він не йде, як надо. А тут якось от приїхали сіять. Воно диви який, лє ручйом. Як приїхали сіять, я ж кажу, поки місь наладили, поки місь висів зробили, та посчитали. Два оборота і все, десь хмара взялася, засивіло капець. Ой, оце така сівба. Ну земля була суха, не то що суха, вона там мокра у середині. Зверху верхній слой два-три сантиметра була повністю суха. Ну така суха-суха, хороша корка. В принципі, сівалка сіяла ідеально. Взагалі ніде нічого не забивала, ложила на ту глибину. Ну десь, виходить, у нас прикатуюче колесо на два сантиметра стоїть. Ну вона просто по ораному прогрузає сильно. Ну як прогрузає, прикатуюче колесо, десь сіє практично більше чотирьох точно сіє. Ну, так уже виміляли, виміляли, трошки на навіски приподнімав там, ну, щоб не таке давлення було на вес був трошки на трактор пішов. Коротше, так, щось. Включить кондиціонер, бо <laughs> вікна запотіли. Виключив. Ні, кондиціонер включений разом із теплим повітрям. Получається, в цьому тракторі, як, щоб вікна не потіли, включаєш кондиціонер, отут о, кондиціонер, і на гаряче. Блін, не знаю, що вам буде видно. Щось так камера. Ага, отак. Так що такий день перший сівби. Прийдемо, подивимося. Це тут наше поле під кукурузу. Блін, зараз у борозду впаду. Тут під соняшник, де я вам тут знімав завжди відео. Тоже тут соняшник був, тут був, була кукуруза колись, потім два рази соняшник. Ну, то його тут Сережкина ця була посіяна. Тунка. Це ж все поле після кукурузи.
Так, оце, коротше, перший день. Ну, нічого, побачимо. Я так бачу, що тепер буде сівба слідуюча. Бо дощі передають. Думали, що посіять до доща, так і не вспіли. А сіялося взагалі ідеально. Ну нічого, буде експеримент. Ранній посів і пізній. Так, всім пока.